Як прокурори і суди захищають О П З Ж, Батальйон Монако? Схема укриття ста злочинів на мільярди, енциклопедія харківської корупції. Російська хвороба, ніби чума, все більше поширюється Україною, навіть попри повномасштабне вторгнення, що триває вже понад півтора року. Незважаючи на жорстокість окупаційної армії та й влади Р Ф загалом, численна плеяда представників правосуддя намагаються лише поповнити власний гаманець, нехтуючи законодавством та відповідно інтересами українців. А деякі з них навіть знайшли шляхи для особистого збагачення через прикриття корупційних бізнес-інтересів проросійських олігархічних кланів, що за своєю суттю стали непереможними внутрішніми ворогами. З таким підходом Україні ніколи не побачити вступу ані до Є С, ані до НАТО. Європейські цінності відходять на другий план, так само, як і світле демократичне майбутнє і очікування економічного буму. Сьогодні ми поговоримо про те, як представники керівництва правоохоронної системи Харківської області, зокрема обласної прокуратури, вибудували цілу вертикаль задля забезпечення безперешкодної роботи мільярдних схем О П З Ж і тиску на всіх незгодних, що наразі цинічно називається відновленням України. Деталі усього зазначеного ви можете побачити в десятках наших розслідувань, про які ми також згадаємо. Фактично під олігархічний клан О П З Ж батальйону Монако із Столаром, Абрамовичем і їх місцевим ставленикам князькам віддано весь Харківський регіон, а точніше його надприбуткові частини. Будівництво і розпорядження землею, наприклад, депутатам О П З Ж Тичковим. Депутат О П З Ж Фесун контролює закупку електроенергії для К П «Харківський метрополітен» і інших комунальних підприємств. Відновлення і реконструкція після ракетних ударів і деокупації з боку Палмаз Груп підконтрольної сім'ї Абрамовича. Харківська лісова мафія за участю Шенцева, Хова, депутатів від О П З Ж і «Слуг народу». Через спільників, Арахамію та інших київських псевдопатріотів васалам клану Абрамовича Столара віддано й найвищі посади регіону: заступника губернатора Харнаму, начальника податкової Гладченку, Держпродспоживслужби Петренко. Харнам, як смотрящий від клану, за два роки вибудував чітку ієрархію чиновників як всередині Хова, так і поза її стінами, що кормляться зі стола Абрамовича, і за це будуть йому віддані аж до самого звільнення або затримання за злочини. Ще одним сторожовим псом клану Абрамовича є новий керівник Д С Р Харківщини Сухіна, якого призначили за допомогою куратора Д С Р України з батальйону Монако Візьмікіна. Сухіну призначили замість Полянського, першого правоохоронця, якого звільнили за ефективну роботу і принципову позицію. Ганьба всьому М В С, Д С Р і їх кадровій політиці. Зараз Д С Р Харкова просто захищає потоки О П З Ж, прикриває бюджетні розтрати, шантажує суди і кришує шахрайські кол-центри, наприклад, за адресами Гагаріна сто дев'ятнадцять, Героїв Харкова сто сорок два, Конторська один дріб один, тридцять два, Іванівська двадцять дев'ять, Мироносицька сімдесят два, Площа Повстання сім дріб вісім, Клочківська двадцять дев'ять, проспект Героїв Харкова сто сорок два, та десятки інших. А ще молодці без санкції суда Д С Р по команді О П З Ж встановили на авто голови ГО «НОН-СТОП» джі пі ес-трекер, щоб слідкувати за тим, хто нікуди не ховається, а навпаки доганяє перевертнів в погонах і топ-корупціонерів. Дилетанти, ми вже встановили, за ким з цією шайбою ви так само незаконно слідкували у Харкові, Одесі і Києві. Далі буде. До речі, Терехов вже не вірить у Кузьміна та Пальченкова, тому повернув рішалу часів Кернеса Ткаченка, який був сірим кардиналом ринків, чорних реєстраторів і нерухомості. Однак півтора роки війни прохолоджувався за бугром. Тому у банди О П З Ж тепер є конкурент на тіньових потоках – Профік Ткаченко, за яким ми будемо уважно стежити. Недарма Кузьміну так не сподобалось звання тіні Ткаченка. Та не допоможе навіть повернення Тереховим на посаду керівника департаменту Ж К Х міськради родича Абрамовича Сироти. Він же офіційно зможе розподіляти мільярди міжнародної допомоги на відновлення зруйнованого рашкою Харкова на фірми проросійського Абрамовича – Палмаз Груп, Афіна Груп, Голден К, Будівельник. Це якийсь сюр, однак ми з вами вже звикли, чи не так? Про те, що мер Терехов фактично не управляє містом, а лише займається квітами, хизується чистими дорогами і самопіаром, знають всі. Реальна влада в міськраді належить ставленикам Абрамовича, його родичам Пальченкову, Сироті, заступнику мера Кузьміну і їх злочинній банді. Терехов нахабно використовує харків'ян, користуючись тим, що останні звикли довіряти сильному попереднику меру Кернесу, та навіть не можуть збагнути, як мер Харкова може бути просто маріонеткою. Як очільник може цинічно обманути, заявивши, що Харків викупив багатомільйонний борг міста, під заставу якого передано центральний парк, палац спорту, будинок нерухомості, будівлю мерії та багато чого. Дійсно, борг викуплено, однак іншим покупцем, приватною ТОВ «Куа Спільна Інвест» в інтересах і за кошти фінкомпанії «Хаєк» зі структури «Житлобуд-один» і Абрамовича, частина з яких належить і самому Терехову. Вони повністю контролюють правоохоронну систему, зокрема У С Р і ГУ Н П в Харківській області, що діють з їх дозволу та в жодному разі не проти їх інтересів. Харнам фактично зробив своїм елітним охоронцем прокурора Чуба, який має здійснювати нагляд за всім слідством і спецслужбами регіону, а на ділі просто координує силовий блок в інтересах О П З Ж. Чуб також здійснює вплив на Червонозаводський районний суд, під юрисдикцією якого знаходиться обласна прокуратура, що також просто забезпечує інтереси Абрамовича і його структури. Правоохоронці фактично є цепними псами, перед якими поставлена задача будь-якими методами охороняти схеми, що грабують Харківщину і Україну, і отримувати за це індульгенції, хабарі та таке інше. А найвідданішим обіцяють кістку, кар'єрне зростання і високі кабінети у Києві. Тому за це вони готові укривати і не розслідувати будь-які злочини, однак забувають, що за ними стежить весь цивілізований світ і доведеться нести відповідальність. Розкрадання бюджету, міжнародної фінансової допомоги, організація нелегального бізнесу із чисельними порушеннями, фінансування тероризму та сприяння військовій агресії – це лише частина тих злочинів, що підступно покриваються посадовцями.
Тож слід знати обличчя внутрішніх ворогів та зрадників батьківщини, для яких навіть попри службові обов'язки особиста вигода та нажива стоїть на першому місці, а вже після інтереси громадян та держави. Укриття ста злочинів. Ми назвали лише деякі з наших матеріалів, після розгляду яких судді відмовили у задоволенні скарг щодо укриття злочинів і пішли на поводу у прокурора Чуба і клану Абрамовича. За останній рік нами подано більше ста матеріалів за фактами корупції і зловживань з боку проросійського елементу і влади Харківщини, розкрадання гуманітарки в Мерефі, маніпуляції з міжнародною допомогою, махінації і привласнення коштів міжнародних фондів при встановленні нових вікон після ракетних атак в Новобаварському і Холодногірському районах, розкрадання бюджету при закупівлі безкоштовних дров для жителів Чугуєва, Мерефи, Лозової, Дергачів, Солоніцевки, Харкова за участі Шенцева, внаслідок чого тисячі сімей залишились в холоді, спорудження захисних споруд через С Б К номер один за сприянням Харнама і Хова, і після вивід коштів через конвертаційний центр Столара, мародерство при відновленні Харківського району, Ізюму, Чугуєва, Балаклеї з боку Житлобуд один, Палмаз Груп, Афіна Груп, Голден К, скид промислових відходів у міські очисні споруди і багатомільйонна корупція заступника Терехова Руденка і К П «Харківводоканал», що може призвести до екологічної катастрофи, а також привласнення і відмивання з боку Терехова і його правої руки директора К П «Харківські теплові мережі» Скопенка сотень мільйонів міжнародної допомоги, направлених на відновлення теплової інфраструктури Харкова. Подано відповідні заяви і готуються відеоматеріали щодо зловживань, корупції і вимагань з боку Харківобленерго, ХОВА, О В Г і обласної прокуратури при підключенні світла на деокупованих територіях. В матеріалах ми не забували згадувати і про губернатора Синєгубова, що фактично займає статус весільного генерала. Фотографується з гуманітаркою, то особливого впливу в регіоні немає. Лише незначні відкати, однак зі всього і подачки від Абрамовича через Харнама. До речі, зараз питання й до НАБУ. Провели обшуки в Хова і все здулись. Кожному волонтеру відомо, як Синєгубов зі своєю правою рукою, заступницею Ковальською, грабували гуманітарку ешелонами. Зникло тисячі генераторів. І лише за одну ніч зі складу Хова на біологічній вивезли в невідомому напрямі шістдесят фур товарів для забезпечення гігієни. А скільки людей не повернулось з підписаних Синєгубовим рішень по шляху, відомо лише Харнаму, який розвернув на цьому багатомільйонний бізнес. До того ж маємо запитання із приводу розподілу фінансової допомоги, а також продуктів харчування, медикаментів майже до усіх О Т Г, в тому числі й до Харківської міськради та сім'ї Цибульник, очільниць двох районів. Ми надавали розголосу фактам продажу гуманітарки в супермаркетах «Клас», «Рост» і А Т Б ще рік тому, однак правоохоронців це зовсім не турбувало. Мабуть, були справи важливіші, аніж добробут населення, що пострадав від війни, холоду, голоду і хвороб. До речі, співвласником і будівельником А Т Б є батько нардепа від «Слуг народу» Якименко, який разом із Синєгубовим Фотографувались із кожною коробкою гуманітарної допомоги. Але наразі сам нардеп Якименко, член екологічного комітету Верховної Ради України, раптово та таємно зник із інфопростору. Мабуть, в нього є більш важливі справи. Можливо, зайнятий захистом лісових схем Шенцева, або ж видобутком піску із кар'єрів під Ольховкою, чи інших корисних копалин, що становлять вагому частину його заробітку. До речі, саме задля цього група А Т Б сплатила два мільйони доларів, поставивши нікому невідомого і нецікавого Павла на шістдесяте місце в списку «Слуг народу» на парламентських виборах і посаду голови підкомітету з корисних копалин, про що ми також ще згадаємо. Як бачимо, жодної роботи по усім напрямам, окрім укриття злочинів на користь корупціонерів з боку прокурорів і слідства, ми не бачимо. Чуб, отримавши наші матеріали, в першу чергу біжить до Харнама, прохаючи винагороду за захист інтересів клану Абрамовича і О П З Ж. Крім того, правоохоронці захищають і іншого О П З Ж олігарха Шенцева, що досі намагається контролювати державні ліси і лісгоспи, має в розпорядженні конвертаційний центр, що складається з сотень юридичних осіб і ФОПів, володіє більше п'ятдесяти тисяч гектарів землі, десяти тисяч гектарів мисливських угідь, незаконно захопленим іподромом, де жили оплотівці, яхт-клубом та десятками об'єктів нерухомості. Ми розповідали, як Шенцев захопив двісті гектарів землі в Новодонівському заказнику та Старосалтівському водосховищі, частину з яких продав найвпливовішим можновладцям Харківщини, таким як Сінчук, Денісюк. Маючи беззаперечні підстави, прокуратура з відомих причин не заявляє позови і не повертає землю народу. За допомогою підконтрольних Носова і криптобіржі WhiteBit, сім'я Шенцева, в тому числі його син Микита, громадянин Р Ф, виводить вкрадені мільярдні статки у Європу. Щодо законності такої легалізації і конвертації є дуже багато питань, однак не у прокурора Чуба. Також під захистом правоохоронців знаходяться і інші проросійські олігархи, які за рахунок адмінресурсу часів Януковича вкрали мільярди, захопили природні ресурси, газ, десятки тисяч гектарів землі, не сплачували податки, а на вкрадені кошти будували замки по типу Мисика, який втік з Харкова і незаконно захоплює Львівщину, та Кацуб, які награбували на газі мільярди, піаряться, купивши п'ятдесят старих пікапів і продовжують відмивати кошти через MyCredit. Проте зараз намагаються робити із себе патріотів, та ми ж знаємо їх реальну натуру і сепаратистські погляди. Нас, українців, більше не обманути дешевим піаром. Харківська обласна прокуратура та покривання злочинів. Отже, розпочнемо із такої собі презентації головних героїв нашого сюжету. Ігор Чуб, керівник управління нагляду за додержанням законів Національною поліцією України та органами, які ведуть боротьбу із організованою та транснаціональною злочинністю в складі Харківської обласної прокуратури. Та за сумісництвом чоловік є прибіжчиком і пішкою вже відомих заступника голови Хова Харнама та королів Харківщини Абрамовича і Столара. Тож, за вказівками володарів, можливо і за солодкий відкат, Чуб надавав та надає незаконні накази щодо укриття кримінальних правопорушень шляхом невнесення їх до Є Р Д Р. Адресуються такі прохання підлеглим у Харківській обласній прокуратурі та окружних прокуратурах міста Харкова та Харківської області, в тому числі Новобаварській та Куп'янській, а також під наглядовим правоохоронцям інших органів, в тому числі С У ГУ Н П у Харківській області. Окрім невнесення даних до Є Р Д Р, в тому числі за наявності зобов'язальної на те ухвали суду, за наказами Чуба прокурори систематично надають неправдиві свідчення, що призводить до незадоволення скарг ГО «НОН-СТОП» щодо бездіяльності прокурорів як Харківської обласної прокуратури, так і окружних прокуратур, а отже, невнесення даних до Є Р Д Р, блокування початку досудового розслідування та укриттю вчинених кримінальних правопорушень. Та і це не кінець. Для повної реалізації плану та підстрахування Чуб, маючи вплив на суддів Червонозаводського та Київського районних судів міста Харкова, також долучив їх до схеми. Тому й не дивно, чому деякі судді активно сприяють укриттю кримінальних правопорушень, виносячи завідомо неправосудні ухвали та рішення. І хоча й Київський районний суд, усвідомивши свої помилки, а може злякавшись масштабного медійного розголосу, після опублікованого нами звернення розпочав детально аналізувати звернення та у більшості задовольняти скарги. У той час слідчі судді Червонозаводського поки вперто відфутболюють будь-які матеріали. Тож, як ви вже могли зрозуміти, ГО «НОН-СТОП», як найбільш відомі активісти та борці за правду у регіоні, стали головною жертвою структури Чуба та володарів. Незадовільні ухвали та тотальне ігнорування звернень – ось що маємо наразі. Але годі, прийшов час розкрити правду та зробити відомими тих, хто по-справжньому заслуговує на таку славу. Слідчим суддям Червонозаводського та Київського районних судів, а також харківським правоохоронцям радимо приготуватись. Розкрадання бюджетних коштів. Першою ластівкою схеми кришування стали відмови Червонозаводського суду, а саме слідчих суддів Шеховцої та Янцовської. Так, було відхилено в задоволенні скарги щодо невнесення обласною прокуратурою відомостей Є Р Д Р, де чітко та беззаперечно викладено обставини корупційної змови. Зокрема, йдеться про керівництво ХОВА і міськради, їх профільні департаменти та комерційні структури підконтрольні Абрамовичу і Столару, Афіна Груп ел те де, Палмаз Груп, Голден К, Житлобуд один, Слобожанська будівельна компанія один, що досить вдало, користуючись розрухою, яку спричинила країна-агресор та окупант, налагодили схему щодо системної розтрати і присвоєння мільярдних бюджетних коштів при ремонті будівель і житла громадян. А потім за допомогою фіктивних угод усі грошенята виводять і легалізують через конвертаційні центри Абрамовича і Столара, а вже ж без реакції податківця Гладченка. Саме тому ми направляємо матеріали до всіх інших регіонів і відповідно правоохоронців за місцем реєстрації юридичних осіб, що приймають участь у виведенні бюджетних коштів і ухиленні від сплати податків. Не будемо приділяти багато уваги вказаним приватним структурам, про які ми вже неодноразово розповідали. Проте зазначимо, що абсолютно у більшості з публічних закупівель вони є єдиними та потрібними учасниками, що, звісно, порушує приписи законодавства. Як наслідок, усі підлаштовані перемоги призводять до розтрати більше сорока відсотків бюджету, зниженню якості відновлення і відбудови регіону та таке інше. До слова, вказане підприємство, як не дивно, досить тісно співпрацює з підконтрольними Абрамовичу та Столару товариствами. Тож не дивно, що будь-які дії Афіни лобіюються керівництвом міста. Спойлер, Не лише товариство «Афіна Груп ел те де». Далі ви побачите, що злочинні дії компаній та друзів Абрамовича покриваються та заохочуються найбільше. Маф-мафія і вимагання на ринках. Слідчі судді Янцовська та Блага, про яку детальніше розповімо далі, прямо та беззаперечно відхилили матеріали стосовно незаконного встановлення та функціонування мережі харківських мафів кисет та приватних лікарень і лабораторій онклінік, належних Терехову, поборів з підприємців на ринках та відсутність санепідемічного контролю за продуктами харчування. Більше деталей про виявлені порушення та хто ж така ця маф-мафія дивіться у нашому розслідуванні про злочинне сприяння монополістам Кулінічі, Агромол, Атика. Спойлер, мер Терехов також є незамінною складовою діяльності такої. ка пе «Сучасне місто» та Кузьмін. Не обійшлось і без кришування поета, літератора та заступника міської голови Харкова Кузьміна, який у співпраці з Шевченком, очільником ка пе «Сучасне місто», до речі, екс-прокурором і другом Чуба та іншими посадовими особами Харківської міської ради, в тому числі і самим Тереховим, жахають власників місцевих мафів, здираючи вигадані збори та погрожуючи у разі несплати таких. Крім того, за сприянням та допомогою чорних реєстраторів цією шайкою було захоплено і підвальне приміщення по вулиці Сумській, сімдесят три, що, зрозуміло, використовуватиметься в особистих бізнес-інтересах, а не задля збереження життів харків'ян. До стану використання і ремонту бомбосховищ у нас також багато запитань. Тож, пані суддя Янцовська, передаємо вам привіт. Тепер ми знаємо, що Феміда правосуддя не така й сліпа, колаборантська мівіна. Якщо ви думаєте, що коаліція суддів та правоохоронців працює виключно в інтересах та задля задоволення потреб місцевої еліти та баринів Харкова, то ви помиляєтесь. Наприклад, слідча суддя Барабанова вирішила, що немає нічого поганого у спонсоруванні тероризму та фінансуванні рашистів із так званих ел ен ер і де ен ер. Йдеться про ту саму улюблену українцями мівіну, що фактично виробляється в місті Харкові і досі, однак, чомусь не продається в Україні, а йде лише на експорт. Здогадайтесь, куди. Користувачем торгової марки такої є товариство «Техноком», очолюване Богданом Русланом, яке люб'язно використовує послуги білоруського експортеру ТОВ «Нестле Бел» та продає продукцію не лише на території ер еф, а й на окупованих частинах України. Причому реальним власником виробництва мівіни є Нестле, що вільно викладає власну продукцію у абсолютно всіх магазинах і досі сплачує мільярдні податки в ер еф. Але, як бачимо, правоохоронці та судді не бачать нічого поганого у такому, тому відфутболюють будь-які матеріали та докази. Аналогічним чином прикривається діяльність і виробництво компанії «Лекорна», що одночасно виготовляє напівфабрикати, вафельні вироби та таке інше, як на території України, так і на території ер еф. Крім того, чомусь ніхто не реагує і на ресторанний бізнес «Бульдозер Груп», належний громадянину ер еф Орлову, зокрема, один із харківських ресторанів «Вірджин Ізакая», в якому еліта залишає мільйони під час війни, спонсоруючи ворога. Виходить, колаборантів лише заохочують? Пишіть у коментарях свої припущення стосовно причин такої реакції доблесних захисників правопорядку та правосуддя, грабування фермерів.
Слідча суддя Червонозаводського районного суду Шиховцова, мабуть, погодилась із тезою, викладеній у одній з наших заяв. Вказане стосується того, що єдиною метою розпочатих харківськими правоохоронцями кримінальних проваджень є отримання неправомірної вигоди за зняття арештів, повернення майна, скасування підозр, закриття кримінальних проваджень. Після чого все повертається на свою вихідну позицію. Фермерів змушують систематично сплачувати неправомірну вигоду в залежності від обороту господарства, фактично шляхом залякування.
Тобто, як ви вже могли зрозуміти, звертались ми з метою вирішення ситуації навколо монопольної діяльності деяких фермерів у регіоні, безпідставного вимагання поборів за отримання перепусток, дозволів у ХОВА та інших компетентних органів, зокрема Держпродспоживслужби, Г У Д П С у Харківській області, систематичних залякування та погроз від У С Р в Харківській області та інших правоохоронців.
Але знову цілковитий нуль. Ігнорування та відмова – максимум, на що здатні гаранти правосуддя, коли є вказівка зверху. Столяренко та позов на двісті тисяч. Як ви вже могли здогадатись, про нашу палку та головне взаємну любов із Червонозаводським районним судом та Харківською обласною прокуратурою можемо розповідати вічно. Маємо ще не один десяток тотожних ухвал, у яких відкривається вся сутність сучасної системи правосуддя. Та окрему увагу хочемо приділити слідчій судді Благій, на яку приходиться більшість відмов на наші скарги щодо укриття обласною прокуратурою, об'єктивність якої вже давно стоїть під сумнівом злочинів. Слідча суддя Блага відхилила не одну нашу скаргу, в тому числі й з приводу бізнес-структур, підконтрольних пані Столяренка. Так, тій самій прихильниці ГО «НОН-СТОП», яка, мабуть, виражаючи свою любов, подала позов до нашої організації вартістю у двісті тисяч гривень за критику кадрової політики Терехова, призначення корупціонерів або проросійських агентів на керівні посади. Саме тому ми намагаємось залучити Терехова третьою стороною у справу, щоб почути пояснення з приводу окремих призначень і функціонерів. Однак Блага, як завжди, не чує нас. Тож саму пані Столяренко нещодавно Терехов призначив на посаду керівниці комунальної установи Харківська інвестиційна агенція, що має забезпечувати інвестиції до міста Харкова, а фактично стане черговим корупційним інструментом. Ми дуже уважно слідкуємо за діяльністю вказаної установи і, звісно, міськими інвестиціями. Тому Столяренко в інтересах Терехова і подала цей позов, аби ми злякались та відступили. Бізнес-структура Столяренко пов'язується з функціонуванням ряду підприємств, серед яких товариство «Континент Агроголд», У Т К «Пласт», мінеральні порошки та суміші, Д Б К «Уровень», пригородна нерухомість, які на подив досить активно співпрацюють з бюджетними коштами, їх виводом та пов'язані між собою ланцюгами постачання та замовників. Проте суддя відмовляє в долученні вказаних нами матеріалів до справи, щоб, не дай Боже, не показати Столяренко схемщицею, що просто тисне на розслідувачів в інтересах афілійованих бізнес-структур, злочинності міськради і Терехова.
В кінці детального аналізу відкритих ресурсів, в тому числі і Прозоро, ми дійшли до висновку, що вказана група підприємств вибудувала схему мінімізації для утримання бюджетних коштів і виведення їх в готівку. Виходить, пані Столяренко не така вже й свята. Та усі деталі залишимо правоохоронцям, в тому числі і Харківській обласній прокуратурі, яка вперто продовжує нас ігнорувати. Так само, як і слідчі судді Червонозаводського суду, що відхиляють будь-який документ із згадкою про Терехова та Столяренка. Але насправді ми з вами добре знаємо справжню причину позову Столяренка та такого раптового вияву уваги і появи невідомої образи на відео двомісячної давності. Тінь Кернеса. Розслідування про те, як Терехов, виявляється, зовсім не керує містом, а просто ліг під Абрамовича і його оточення. Саме після публікації трейлеру до відео раптово з'явився і позов. Співпадіння? Не думаємо, адже пані Столяренко є досить наближеною до мера Терехова. Тож не варто відхиляти гіпотезу про те, що такі собі ігри з провадженнями є справою рук самого очільника, який будь-що хоче нарешті затулити нам рота. Холодна війна продовжується, як і безкінечне судове провадження, що потрапило до судді Благої. Зібравши всі карти докупи, ми зрозуміли, що саме на Благу припадає більша частина відмов на наші скарги. Тож її особлива прихильність та ставлення до ГО «НОН-СТОП» очевидне. Крім того, безкінечні переноси засідань у зв'язку з різноманітними процесуальними діями сторони позивача, що вже кілька місяців додає і додає докази, змінює предмет позову, відверто набридли. Занадто лояльне та люб'язне ставлення до Столяренка та її представників, на відміну від нас, остогидло. Заявляємо відвід судді Благій. Не допустимо порушення основоположних принципів справедливості та рівності у правосудді. Не дамо закрити нам рота. Досить. Ми готові продовжувати боротьбу за правду, але вже без Благої. Вибачте, проте ми не довіряємо заангажованим суддям, що грають лише на користь однієї сторони, ігноруючи законні інтереси іншої. Як ви вже зрозуміли, Червонозаводський районний суд міста Харкова славиться своїм складом суддів, які будь-що готові підтримати та захистити інтереси звичайних українців. Було б чудово, якщо б вказане не містило і ноти сарказму, але маємо те, що маємо. Ми прогнозували супротив окремих харківських правоохоронців і суддів, тому подаємо матеріали до всіх причетних органів слідства за територіальною і предметною юрисдикцією. Надсилаємо скарги до слідчих суддів Печерського, Шевченківського судів Києва і ВАКСу, до яких, дякувати, поки не дійшли руки О П З Ж, а у Арахамії просто не вистачає сил для контролю. Нагадуємо, що відповідно до статті двісті чотирнадцятої К П К України слідчі і прокурори зобов'язані розпочати розслідування за поданими матеріалами без будь-яких винятків. Вам мають надати витяг із Є Р Д Р, а у разі відмови бездіяльність необхідно оскаржувати слідчим суддям за територіальною юрисдикцією. Відмови слідчих суддів оскаржуються до апеляційного суду. Давайте разом виховувати правову культуру правоохоронців. Зробимо все, щоб ускладнити життя організаторам та учасникам договорняків, відкатів та хабарів.
Повідомляйте нам про такі факти. За нашу роботу ми отримуємо погрози обшуків і фізичної розправи над близькими, вилучаємо несанкціоновану техніку для стеження. На нас відкрито полювання військкоматів по замовленню Абрамовича, однак чомусь не розслідується і вправно ігнорується корупція і зловживання останніх. Ось і вся потужність силовиків і керівництва регіону у прифронтовому регіоні, які перший місяць війни або втекли на захід, або ховались у бомбосховищах, залишивши Харківщину Зе Ес У, теробороні і волонтерам. Ще рік тому частину регіону було захоплено ворогом, а сьогодні вони забирають в кишені переважну частину бюджету. Гадаємо, центральні правоохоронні контролюючі органи, а також міжнародні партнери вже вдосталь зацікавлені впливом таких осіб, як Чуб, на всю правоохоронну систему, захистом бізнесу проросійських олігархів, привласненням і виведенням міжнародної допомоги, системою кришувань, організованою на території Харківщини, в тому числі нелегального грального бізнесу і шахрайських кол-центрів, що обманюють громадян України, дружніх іноземців, європейців, американців і канадців. До речі, за вказаними фактами, у тому числі й стосовно причетності харківських правоохоронців та керівників військових підрозділів до свавілля, що коїться, ми вже готуємо масштабне розслідування, яке опублікуємо зовсім скоро. І з радістю передаємо усі матеріали партнерам та чекаємо на хвилю звільнень, обшуків та затримань, а вони точно будуть. Адже ми не звичайні журналісти, які показують цікаві змонтовані відео. ГО НОН-СТОП – це команда аналітиків, юристів, галузевих експертів, що детально опрацьовують та досліджують кожне слово, а також мають вагомі зв'язки і комунікацію з міжнародною спільнотою. Приєднуйтесь до руху ГО НОН-СТОП, надамо юридичну, інформаційну, медійну підтримку, а також допоможемо здійснити експертизу задля комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забувайте про нагадування, аби точно не пропустити гаряче розслідування. Вони хотіли легких грошей, а отримують резонанс.